І hello, amigo! З вами знову Психачеп. І я настільки рано приїхав, що ще й ніхто і не розклався. <laughs> Ну, вже люди починають потихеньку розкладатися, але я щось дуже зарано. Дуже зарано сьогодні. Ой, я не знаю, як в мене взагалі день буде проходити, бо поспав я годинку. Вчора був дуже чудовий стрім. Класний. Оцінювали каріки, які я купив за дуже дорого. Тому вдалося мені поспати тільки годинку. Не знаю, буду я сьогодні тухнуть чи не буду тухнуть. Подивимось, як воно буде. Не знаю. Хух, ну сподівання у мене велике. Не знаю, наскільки, наскільки мене вистачить сьогодні, але, але сподіваюся, що буде гарний випуск після гарного стріму. Тому ходимо.
Ти бачиш, що продавці, продавці чекають своїх покупців, а вони прийдуть. Ми на, ми на них надіємося, як на Господа і Бога нашого, і великого Шмигаля.
Це точно. Це точно.
За двісті.
Так що покупця, кажуть, чекають, як на Господа Бога нашого. Так що все. Будемо шукати сьогодні якісь ніштячки, якісь покупочки, а ви зі мною тоді погнали.
Гитара пятьдесят.
п'ятдесят, да. А оце?
пятьдесят.
Так, по п'ятдесят. А мишка?
двадцать пять.
двадцять п'ять. Надо мені гітара чи не надо? Мабуть, мабуть, уже є у мене така гітара.
И
А у вас буде сто гривень?
А як же?
По два по п'ятдесят.
У меня есть тысячи, есть сдача.
О, а якщо з п'ятсот буде, можна?
Можно.
Я собі трохи поміняю, бо якщо у вас не затруднить.
Я говорю,
Ну, ну не товарищ мне на вас говорит.
да, и ты меня пани назвал. Спасибо.
Так, дивіться роздача. Я вам з собою набрав і планшети, і наушники. І там іще достають. Так що все, набираємо, набираємо на барахолці. Ось дивіться, бачите, наче картриджі, наче ігри непогані, але оба немає задніх частин.
сто гривень.
<laughs> Ха-ха. І таке буває.
Тому я ж і, і брав у нього по п'ятдесят, блядь. Кажу, більше не дам, блядь.
А скільки картридж коштує? сто гривень.
Відсім сто, а так було сто два.
Ага. сто гривень, бачите, не, не зрозуміло, яка гра. Наліпки немає, і це, знаєте, ота сага, сага, не сега, а сага. Один, а, два.
Давай.
Два. Проводні. Ну, дорого це наскільки?
Ну, я по двести гривен.
А,
Можно посмотреть? Вы дорого взяла, кажу. У меня есть тут э, ваш конкурент, я его очень много лет знаю.
да.
Да, я ему все время все продаю.
Це по двісті, да?
Да.
Олега.
А, Лего. Лего все.
Тут лезвием уже хана.
А все не оригинальное. Но тут оно все в кулечках.
Ага.
Привет.
Здорово.
По серебру есть что-то?
Серебру попозже.
А скільки?
Все? Ну, я не знаю, гривен триста, думаю.
Если бы она, если будет работать, то будет, не будет.
Попозже через сколько?
Ну, она, блин, через минут двадцать, наверное. Бо его там на конце буде вылазить, бо воруют.
Да не, мне так, пока куришь, покажи, куплю и
Не, оно где-то далеко.
За шість... За шістсот.
Далеко, а?
Все.
Ну, вам так.
Підходжу вже до кінця. А ну, є там дорога точка чи немає сьогодні? В такий мороз. Находив я, накупив, багатенно накупив. Але це все перевіряти тепер треба, як ви любите, да? Перевірочка, перевірочка. Будемо дивитись. Так, може щось іще на останній точці вдасться. О, там уже народу бачу багато, мабуть, все саме цікаве і без мене вже купили. Свіч там за сім тисяч. Ну, зараз зайдемо, подивимось, все одно. Може щось, щось да ще й вилізе. Глянем, глянем. Хлопці на місці, точка є. Будем шукати, будем шукати.
Ой, я знаешь, я сейчас подумал. А даже если б я понял, как пользоваться.
Так, Джой пальоний є. Рожевенький, красивий, але не оригінал. Добрий день. Є щось сьогодні?
Все перед вами.
О, пі ес пі. Скільки пі ес пі коштує?
Чотири.
Чотири тисячі?
За стрітку. Ого. Оце ціни. Дивіться, пі ес пі є, але ціна ось написана чотири тисячі. Не... Непогано, непогано. Так, і оці дві ді ес-очки, да?
Да.
А джойстик не поки не продається?
Вот эти
чотириста. Ну, джойстик непоганий, до речі. Трошечки б дешевше. За триста ніяк?
За триста забирай.
О, за триста, клас. Так, і ігрового більш нічого, да?
Окей.
Так, ну хоч джойстик уже непогано. Hello, amigo! Друга частина барахольних оглядів. Ох, набрав я і набрав. На всі гроші навіть більше набрав. <laughs> Я не знаю, стільки, стільки всього. Ой, голова, голова, голова у мене вже цього всього не переварює. Я не знаю, куди його дівати. Треба все швидко розпродавати, бо всю квартиру вже хламом за, за это, завалив, завалив всю квартиру хламом, ще й грошей витрачив, треба відбиватися, швидко відбиватися, не знаю, як це зробити, але якщо вас щось зацікавить, то ви звертайтеся, я думаю, домовимося про придбання. Думаю, домовимося. Так, давайте спершу я взяв отакий лот, дивіться, ось перше, друге. Так, далі оце в нагрузку дали, оце в нагрузку дали, ось отакі штуки. І що ж там було ще? І що ж там було ще? Наче, наче все. Наче, наче все. Да? А, зараз подивлюся. Зараз подивлюся, зараз подивлюся. Оце все. Оце все мені обійшлося в дві тисячі гривень. Пам'ятаєте, оце ось оці навушники. Чому я їх взяв? Чому я їх взяв, оці навушники? Бо пам'ятаєте, взяв я отакий ресивер уже. Ресивер взяв на барахолці минулого разу. І вони тепер чудово працюють. Класні, отакі, бачите, біленькі. Це під а, PlayStation, я так розумію, вони називаються а, HyperX.
HyperX від Kingston. Ой, не знаю, як сама назва, ну, наче під PlayStation. Вони тепер без, бездротові і з оцим е, донглом чудово працюють. Так що отакенька покупочка. Так, оце ось дали зарядку е, в нагрузку. Зарядка е, п'ятнадцять ватна. Працює, отакенька здорова під нашу вилку. Якщо комусь треба, звертайтесь. Так, камера, ю ес бі камера. Тут можна вставити карту пам'яті і записувати або через а, додаток в телефоні. Може, комусь треба, як якась няня, там, знаєте, за дитиною дивитися, доглядати. Можете замовити камеру. Так, два плеєрка, два айпода. Два айподика, я їх зарядив, вони також працюють, будуть продаватися. Я думаю, десь сімсот-вісімсот гривень за кожний. Так, навушники, до речі, думаю, тисячу вісімсот продавати. Ось оці навушники тисяча вісімсот гривень. Айподи по сімсот-вісімсот. І ось такий айпад взяв. Айпад розбитий, бачите? Розбитий айпад, але я думаю, що вдасться щось з ним зробити. Подивимось, подивимось. Може замінити сенсор і буде працювати. Оце за все віддав дві тисячі. Дорого, да? Наче дорого, але я думаю, відбитись мені вдасться. Ну, подивимось, подивимось, як воно. Так, далі, далі. Далі дві отакі гри на Sega. Бачите, але тут немає кришок задніх. Немає задніх кришок чи кришок, як там правильніше, поправте мене. Але ігри, ігри взагалі чудові. Це ось Ecco the Dolphin і класний Хробак Джим. Хробак Джим два. Отакенька покупочка по п'ятдесят гривень за картридж стала. Так, далі. Далі трохи музичного. Black Sabbath. Дивіться, яке видання. Made in U S A, Original, Original. Непоганий отакий, непогане видання з текстами пісень. Бачите, Black Sabbath буду, буду слухати. Я не пам'ятаю, щось гривень п'ятнадцять наче за диск заплатив. Наче п'ятнадцять гривень. Що це у нас? Backstreet Kids. Не знаю, що за альбом. Мабуть, Technical Ecstasy. Technical Ecstasy Black Sabbath.
Послухаємо, послухаємо. Прикольно. Так, далі. Дисочки, дисочки. сто гривень за три диска. Думав, я взяв, але, знаєте, по факту, по факту вийшло два, а не три. Бо ось оце я вже дома глянув, бачите, а тут його немає. Uncharted, на жаль, немає. Ось ці наче... О! Ха-ха! Зато тут бонусом Gran Turismo. Бачите як, Uncharted не було. Uncharted не було, зато був Gran Turismo. Gran Turismo п'ять. Ха-ха. Бачите, ба-, був отут. А тут у нас що? Ну, тут Little Big, Big Planet другий. Мануала немає, я не знаю, був він там, не був, ма-, ма-, має бути. Ну, отакі, отакі три дисочка, але один, один не той, що там був у комплекті. Так, далі, далі, далі. Пальоний дисочок, пальоний дисочок. Я не знаю, комусь це треба чи не треба. Бачите, в ретромагазі був куплений, тут іще їхня наліпочка. Пальоний взяв я його за п'ятдесят гривень, він наче працюючий, але я не знаю, чи комусь він потрібен. Може, може комусь там за сто, за сто п'ятдесят гривень вдасться продати. Так, далі. Що там з приводу ще музичного? З приводу музичного. Ось отакий, отакі навушники. Дивіться, це у нас джей бі ел. Бачите, джей бі ел, і вони отак, бачите, як відкриваються. Так, це джей бі ел джі вісімдесят вісім. Повністю в працю-, працюючому стані. Отакий класний кабель у них. А, плаский, плаский кабель тут від-, від'єднується. Також джек. Ну, вони працюють, але є нюанси. Ось отут потерта, треба буде повністю відчистити від оцього бруду, щоб нормально було. І я вже замовив вам амбушюри під них, але вони класно звучать. Може, може вдасться їх відновити. Уже насмітив, насмітив трошечки. Думаю, вдасться їх відновити і може продам. А, купив я їх за триста гривень. За триста гривень. Так, далі по джойстикам. Оце ось оцю покупку можна було б не купувати. Можна було б не купувати, тому що дорого. Ось за оце я віддав разом з набором Лего. Ну, ладно, якщо з набором Лего за шістсот гривень, то є два джойстика по двісті і набор Лего двісті. Лего класний, дитина вже його зібрала. Блін, ну, взагалі дуже кайфово, дуже кайфово, що вона, ну, цим займається, конструюванням, ну, в неї розвиває мілку моторику. Я думаю, Лего їй взагалі заходить, так що дякую. Я думаю, ця жіночка мене дивиться. Привітання, дякую, що придбала, тьфу, продала мені Лего, але за, за джойстики це дорого. Дорого, саме джойстики до першої PlayStation, знаєте, і перевірив я один, виявився неробочий. Неробочий, там не працює кнопка старт.
Ну, наче джойстики непогані, знаєте, тут іще е, в чому питання. Я їх почав розбирати, думав, може почистити мені вдасться і воно заробить. Е, чим прикольні ці джойстики, вони на платі йдуть. Тут на, на платі вони йдуть, ніяк, як ви знаєте, далі там всі джойстики пішли від PlayStation вже на плівках. Е, і там плівки ламаються, але я думав, на платі не будуть ламатися, але все одно там відгнила одна доріжка, е, та, що йде до кнопки старт, і е, один джойстик не працює. Тому, е, бачите, за двісті гривень не працює цей джойстик, це якось, на мою думку, е, дороговато. Ну, але як є. Так, далі, по джойстикам іще. На Xbox отакий, дивіться, Xbox перший, чотириста гривень за нього просили, як ви бачите, але придбав я його за триста. Так що, кому цікавий такий джойстик, можу продати дорожче. <laughs> Щоб трошечки б заробити, да, на цьому. Ну, такий, наче в непоганому стані джойстик. Написано Xbox Controller S. Це маленький, як ви знаєте, ще був Duke, отакий здоровий, а це S, це small версія, маленька до нього. Ну, більш, більш зручніша, на мою думку, чим Duke був. Так, далі. Це по джойстикам ще не все. По джойстикам я ще взяв отакі, дивіться, бачите, працюючі DualShock три, оригінальні. Оригінальні, тут, правда, одної наліпочки немає. Вон, тут щось он здавали його, чи в ремонт кудись здавали, чи що. Ну, наче вони працюють, наче я перевіряв їх, наче працюють. Треба ще а, на приставці перевірити. Так що буде, буду доперевіряти і кудись їх а, може продавати. Ну, подивимось, подивимось. Далі, перейдемо далі до покупочок. А, ось отакенька приставочка. Отак в чохлі, дивіться, хотіли шістсот, але за п'ятсот гривень мені з ю ес бі зарядкою дали, чохлом і сама приставка. Ну, це було б, звісно, <clears throat> за п'ятсот гривень класна покупка, аби не було, ось бачите, зламаної, зламаного кріплення. І ось воно не тримається, не тримається взагалі. Е, оцю кришку можна замінити, е, купити її на Аліекспресі, але е, я подивився, сріблястого кольора саме не було, уявляєте? Саме сріблястого кольора не було. І прийшлось мені так, тут щось надо, треба помити. Помити, відчистити. Наче ось вона працююча в повному, повному, бачите? Оригінальний стилус є.
Але, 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 але є мінуси. Оце ж а, сріблястої кришки не виявилось, то я замовив білі. І прийшлось замовляти і верхню, і нижню частину білі. Тобто буде отут срібляста отака, а всередині біла. Треба буде замінити. І буде оце от така консолька на продаж. Буде така консолька на продаж. Ну і далі сама велика, сама велика покупка — це у нас PlayStation два. Це у нас PlayStation два. Бачите, все у нас по PlayStation. Багато джойстиків PlayStation, ще й PlayStation два. Але тут знову не працює дисковод. Буде продаватися під або ейч ді ді мод, або а, під memory карту FreeMC Boot. Замовив я ще з AliExpress FreeMC Boot, може докомплектую його все, докомплектую джойстиками і буде продаватись комплектом. Стан наче непоганий, дивіться. пал-версія, непоганий стан. Не сильно вона зашкрябана, але з дисководом проблеми. Але зараз в, в сучасності е, сам дисковод не сильно то й потрібен. Не сильно то й потрібен, тому що, ну, навіщо ганяти ці диски, якщо можна спокійно грати, або, ось дивіться, тут є роз'єм е, під е, жорсткий диск замовити. Під жорсткий диск або замовити, або а, взагалі з флешки грати. Тому я думаю, що воно взагалі зайве. Думаю, взагалі зайве. Так, ну, оце і всі покупочки. Бачите, набрав я дуже багато, дуже багато витратив е, грошей. Е, всі покупки мені обійшлися десь приблизно в п'ять тисяч гривень. Е, я думаю, мені вдасться набагато більше заробити, але треба вкластися е, часом в, до укомплектування і в продажі всіх цих штук. Так що, якщо вас цікавить якісь речі з цього випуску або інших випусків, е, пишіть в коментарях під, е, або е, під посилання під відео будуть на O L X, на Violity, додам Violity, також е, Telegram або е, Instagram. Всі посилання під відео, пишіть любо куди, я вам всюди відповім. І можна буде домовитись. Все, до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.